У садочку новий день. Всім говорять добрий день. І тобі, і мені, усім людям на землі. Дітки, а яка зараз пора року? Так, весна. А якими словами можна сказати про весну? Весна яка? Квітуча, сонячна, дощова, зелена, співуча. А що приносить нам весна? Ніжне сонечко, спів пташок, перші квіти, перше тепло. Мабуть, немає пори кращої за весну, адже вся природа і ми разом з нею радіємо їй. Весна ще й пора напруженої праці. Де працюють люди навесні? На полі, у садах і на городах. Садівники обрізають гілки на деревах і кущах, а дерева необхідно білити в саду. Діти, хто знає, що люди роблять на полях? Спочатку хлібороби готують ґрунт до посіву. Восени машинами-розкидачами вносять на поля добрива. Далі тракторами орють землю і одночасно боронують, розпушують землю і чекають, коли земля прогріється. Щойно земля на полі прогріється, до трактора чіпляють сівалку, засипають до неї зерно і виїжджають в поле висівати зерно рядками. А зараз давайте пригадаємо, як працюють наші батьки на городах. Спочатку перекопують землю, розпушують її, потім саджають насіння або розсаду. Дуже багато роботи навесні. А ви запам'ятали, де садять і сіють? Зараз ми пограємо. Де сіють овочі навесні? У садах, квітнику чи на городі? Правильно, дітки, овочі садять на городі. А де дерева саджають? У садах, квітнику чи на городі? Молодці, дерева саджають у саду.
А де квіти висівають і саджають? Вірно, дітки, квіти саджають у квітнику. Молодці, дітки, ви добре запам'ятали, де що сіють і саджають. Давайте пограємо в гру «Як росте квітка». Квітка починає рости, коли насіння попадає в землю. Із насіння розвивається росток. Потім росток з'являється на поверхні землі. Щоб квітка росла, треба поливати і рихлити землю. Через деякий час квітка розквітає. Діти, про яку працю ми сьогодні розмовляли? Що ви нового дізналися на занятті? Сподіваюсь, що ви будете допомагати своїм батькам. До побачення, дітки!